Під час Хелловіну таке трапляється, особливо у світі танків. Тут відьми збираються на шабаш, а коти йдуть у радисти. Словом, починається гарбузовий переполох.
It's time for some fire!
Подія триватиме акурат 15 днів. Протягом цього часу на вас очікує спеціальний ігровий режим, де мапи повиті нічним серпанком та освітлені яскравим місячним сяйвом. Старі добрі мапи ще ніколи не були такими таємничими. Бої на них проходитимуть не так, як зазвичай. Фейс-контроль пропускає тільки техніку з 6 по 8 рівень. Для колісних танків передбачені окремі бої, де вони стануть до бою тільки проти інших колісників. Якщо ви не маєте своїх коліс, їх можна буде позичити. Це безкоштовно.
And remember to ease off the clutch gently.
Якщо в бою щось раптом піде не за планом і ваш танк буде знищено, це не страшно. Відроджуватись можна скільки завгодно разів, навіть платити за ремонт не доведеться. Після відродження ви будете невразливі протягом перших 10 секунд. На кожній мапі є дві бази. Виграє та команда, яка захопить обидві. Якщо по вичерпанні 10 хвилин жодна команда не змогла узяти бази, перемагає та, що завдала більшої шкоди. Пам'ятайте, що перемогти важливіше, ніж зберегти машину.
Sure, let's break this tank too. I guess we're millionaires now.
У режимі «Гарбузовий переполох» ви можете застосовувати бойові уміння. Їх потрібно підготувати перед боєм. Для цього ви матимете три слоти. Пасивні уміння діють автоматично протягом усього бою. Зачаклована броня збільшує шкоду від тарану і повністю захищає від нього вашу машину. Шквальний вогонь скорочує перезаряджання. Здоровило дарує машині ще більшої міцності, а уміння в яблучко дозволить влучати по супротивниках на сусідній мапі. Але це не точно. Активні ж бойові уміння показують характер кожної з чотирьох відьом і котика. Відновлення командира Корделії поповнює до 20% міцності машини і лагодить усі модулі.
We'll be as good as new soon.
Магічний щит Аурелії фон Альден захищає машину від будь-якої шкоди, крім падінь та затоплення. Працює лише 3 секунди, але ж працює.
We're invincible. Perfect. Impeccable.
Ривок мехвода Дейрдри дуже збільшує потужність двигуна й максимальну швидкість. Діє 10 секунд.
We're about to take off!
Вогняний постріл навідниці Сибіли скаже про неї більше, ніж 1000 слів. Пробиваючи, він гарантовано підпалює супротивника.
Do you like it medium or well done?
А вусатий радист може наслати на супротивника проклін, що збиває гусеницю і ламає гармату.
Oh, that was a mistake. Don't Inga the cat!
Окрім звичайної магії, є особливі вміння, подарунок із гарбуза. Вони з'являються просто в бою на ліхтарі Джека. Підбір уміння моментальний, а ефект просто приголомшливий. Ураганна скорострільність, подвійна шкода, знищення модулів та вогняний постріл.
Put it out yourselves. I have paws.
На відміну від звичайних бойових умінь, подарунок із гарбуза діє перманентно. Наприклад, танк, що підібрав уміння «Вогняний Джек», гарантовано підпалює супротивників не одноразово, а з кожним пробиттям. А ще підбір подарунка миттєво відновлює очки міцності та збільшує їх максимальний запас, а також окутує машину дуже гарним сяйвом. До речі, за його кольором можна зрозуміти вид посилення, але є й нюанси. Одночасно можна взяти тільки один подарунок із гарбуза. Підібравши його, ви будете постійно видимі, бо засвічені, а той, хто вас знищить, забере подарунок собі. Тож посилений танк – це одночасно і мисливець, і здобич. У цій події лагодження й снаряди безкоштовні, а платити доведеться тільки за витратні матеріали й уміння. Бойові уміння ви сплачуєте перед кожною битвою, але в бою їх можна застосовувати скільки завгодно. І хоча тут не вийде здобувати кредити та досвід, це компенсується нагородами. Котики ж бо полюбляють нагороди. У рамках події «Гарбузовий переполох» на вас чекає прогресія. Її розділено на 5 етапів. Кожен доступний тільки у певні дати й пов'язаний з одним із членів екіпажу. Для проходження етапів потрібно виконувати особливі бойові завдання. Їх два. Перше дає бони та спорядження. Друге – деколі, нові святкові 2D стилі та найсолодше – унікальних членів екіпажу. Крім того, на кожному етапі ти отримуватимеш заряди умінь. Один безкоштовно, і щодня це подарунок від відьми, чий етап ти зараз проходиш. Другий за одне бонусне завдання на етап. Воно виконується у випадкових боях та дає заряди активних та пасивних умінь. Але це ще не все. Кожний член екіпажу має свій неповторний характер та спеціальність. І якщо зібрати їх в одній машині, в бою ви матимете спільне озвучення всіх 5 персонажів. А якщо ви пропустили який-небудь етап та не змогли отримати нагороди, не біда, ви зможете придбати їх у спеціальній вкладці в магазині.
Ha! Who's got 9 lives?
Та нехай якими смачними були б нагороди, вони в цій події не первинні. Найкраще, що можна отримати цього Хелловіну – легкий та веселий ігровий процес. Відроджуйся скільки завгодно, застосовуй бойові уміння та допомагай відьмам зібратись у непереможний екіпаж.
Have a good day.